Доброго дня. І знову пункт пропуска Малий Березний. Е, Вартовий шлагбаум тилу – це один з видів прикордонного наряду. Він, як правило, одинарний. Ем, весь відділ прикордонної служби Великий Березний переведений на казарму. Тобто всі ночують на місці. Але тут без навантаження чомусь бачимо двох військовослужбовців. Е, Пункт пропуска досить спокійний. М, Чи потрібно тут два чоловіка в прикордонному наряді цьому? А якщо потрібно, то для чого? Ось так стоїть питання. Як думаєте? Не буду вас мучити, поясню. Крім обов'язків вартового шлагбаума тилу, в який входить перевірка документів, запуск, випуск, не перевірка документів, а перевірка наявності документів, запуск, випуск транспортних засобів, ще є неофіційна функція, яку виконує цей вид наряду. Це безпека зміни прикордонних нарядів. Від кого? Від правоохоронних органів, які можуть здійснювати діяльність по військовослужбовцям цього пункту пропуска. Чи є доцільність тут тримати двох чоловік? І стоїть питання: якщо прикордонники не охороняють кордон, то що вони зараз тут охороняють?